О! Взрыв, ярість і ми в матчі. <laughs> Так. Що у нас?
Три спринтера, значить.
Лівнув. Ні, у нас лівнув один, не забей, у нас один лівнув.
Да.
Ми чекаємо.
Три спринтера.
Два.
Разведчик, два хиллера и
О, слышь, чекай, у нас тетивишка есть.
О, ну, два розвідника, значить, медик.
Два даже, а ну.
Три спринтера і один чиніла.
Так, тепер інтересно, чи хтось.
Так, чинілу першим. <chuckles>
Да, чи ні, надо.
Вирубать цього.
Так, но О, ВР 4 Ф, да?
А чуєш, ти ж там за чинілу грав, які там перки у чиніли? Крім метки.
А, метки? Флешка, ну.
А, флешка. А що, швидкості там немає, типу, швидкого заведення?
Нет, забрали тепер, прикинь.
Забрали, блін, і нафіг чинілу брать задля флешки?
Так, цього стрімера немає. Експін. Господи боже, Експін.
No way. А, X-Pin G.
Гу. У. О! Це і є, цей стрімить, кстати.
Стрімить?
Да. <laughs> Да, я дивлюсь.
Бля, давай подивлюся. Чисто реакція на фоні.
Тільки почав, слышь, тільки почав стрімити. 2 хвилини назад.
Там на твічі? Почекай, там на твічі?
Да, на твічі.
Бля, дай ссылку швидко в Дискорді.
Я не можу. Я з телефона дивлюсь.
А. Так в телефоні.
Хитроблю. Я ж. Ні, мені Discord, мені це буде це.
А як його знайти? Почекай, брав, скажи, що.
Xpoon.
Щас X,
Xpin.
Pin.
Pin. G. А, і дві ушки. U. Ну, типа.
04 в кінці?
Да-да-да.
<chuckles>
<laughs> Ладно, поїхали. Цього, там є ще один No Way, короче, я його не міг знайти. Не знаю чому. Розділяємося поки що.
Я вже знайшов когось.
Поняв. Ну, anyway, на мій скіл не сильно надійся, как бы. Рукожопість мою ніхто не відміняв. Я теж знайшов. Декого? Хто це? А погоня буде, ні? Алло. Типа погоня? О, ти щас на мову пролетиш.
Ой, ніхуя собі.
Він заманив себе?
Да. <chuckles> Уїбав, бля.
Все, не переживай. Лети дальше.
Все, я полетів.
Это моё мясо. <laughs> А мені ж, да, мені не хватить крові, да? Щоб поїхати. Серйозно, не хватить? Бляха, прикинь, мені не хватає от одного шарика. А, опа, що за цей?
Ого. Ого, там ще й третій ген дадуть зараз.
Ей, їбать! Дали?
Да.
Але тут ж ремонтників немає, що тут ремонтників? Скільки тут?
А, спринтер в неї.
Тут п'ятеро.
Біжу.
Ой, в мене фігня.
Єсть!
А як так сталося?
Тебе там багато?
Да. Ну вони вже втекли кудись.
Ох, оце закрутив на Оні, слышь.
Але нам ще один ген дадуть.
Зараз? Біжу, біжу, почекай.
Не там, де я, отой, що по центру.
Хіба? Ні, він труп.
О, біля мене є. Між тобою і мною.
Есть. <laughs> Сука.
А, ти його бахнеш?
Да-да-да, надіюсь.
Що?
Надіюсь, да. Може, ти зганяєш на.
Поняв, розбирайся.
Він до тебе щас вийде. Ладно. А ні, то на мене вийшов. А тут нікуди, чувак. Тут твій кінець. Ех. А, я, кстати, стрімера повісив, я не замітив цього, я стрімера опять повісив. Блять.
Да, Вадим.
Ай, собака кушта моя кода. Рам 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 бам. Я не дотягнувся, серйозно? Тепер уж дотягнувся.
Ні, ну це карта, конечно, імба.
Да, ну для них, да. Слухай, ну нам надо ці генейки тут контролити.
У мене тут теж гаряче.
Слышь, дивись, дивись, хай що тут генейки біля нас. Оце, бачиш?
Не бачу я все.
П'ятикутник, коротше, блядь. Сука.
Так їм треба тільки два загинить. У нас тут два трикутника треба контролити.
Ну вот, дивися.
Тут не получиться один.
Дивись, якщо не заведуть отой дальній, оцей от, що там, у нас буде тут і дальній трикутник. А.
Просто карта така. Уйобищна.
А, це спринтер мій. Да, карта, конечно, говна, но. Есть.
Надо, будь ласка, бодіблокати. Хуйова ідея.
Давай, я ліво, ти право. Вони вже. У нас один ген залишився.
От надо його не дати щас.
У мене ще тут десь один є. Чуєш?
Поняв?
Біля мене. Я не знаю де.
Тут чисто?
Ні, біля лачуги.
А мені треба зараз кров взяти, почекай. Воно не хватає же ж? Прикинь? Не хватає крові?
Ой, куди я?
Блять, я опять на типа вийшов. Ну ладно, тип, ты думаешь, это не спали, что ли? Если ты побежав туда.
Я в ривку з інвіза виходжу, ти поняв?
М?
Я з ривка в ривку з інвіза виходжу.
А, понял. Поклав. Тут біля мене є. Хепіч, біля мене заводять, блять.
І біля мене. А, вже завели.
Да.
Ну все, гибела.
А, надо ще звалити просто максимально всіх. Зай тебе тут чуваки бігають. О, бачиш, спасли. Поняв. Я туди.
Окей.
О, да. Бачу нашого стрімера. Ох, пробив! Ох, файно пробив, файно пробив. Хепіч, тут по моєму шляху буде стрімер. Заб'єш його?
Не знаю.
Я йду за ним.
Тут відкриті вже двері.
Є, знайшов.
Тут відкриті двері у мене.
Поняв.
Бля, втік один в двері.
Поняв. У мене тут теж відкриті двері. У мене просто блудпойнтів вже немає, я не можу.
Біля мене тут десь чел є.
Я можу тільки М1 фігачити, я не можу зараз. Я білкою дати.
М1.
Його вилікували. Да. О, ще білочка.
Десь тут. Десь був чел, я його не можу знайти, блін.
Найшов!
Хорошо.
Іншого, правда. Піднімеш його?
Стрімера. Бля, ну ладно.
Ні, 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 не стрімер. Стрімера я вже вбив давно.
Ні, це ти повалив стрімера.
Ні, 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 стрімера не повалив.
А, стрімер вже це просто в наглядач.
Да.
Він дивиться в наглядачі. Я знайшов ще одну.
Де, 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 де?
Біля мене. Тут люк відкритий, закриваю.
Біжу, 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 біжу. Де?
Люк.
Куди він пішов? Бачу, бачу.
Направо.
Люк, ще один. Вона в люк, вона.
Закривай.
Так він сам закрився.
А, ну.
А тут три виходи, слухай, ну, два відкритих, типа.
Все, типу.
Ну, хіба ти можеш його мінуснути?
Люк знайшов. Ну, я знайшов люк, типу.
Та люк, ладно, тут тіло останній.
Я знайшов я, але вона вибігає.
Давай. Ех.
Я її на виході розпілів.
Уй. Ну, хоч стрімера зарізали.
Хе-хе-хе.
<laughs> Хоч когось, знаєш, кажуть, хоч на відос попав.
Тут карта дуже неприємна.
<laughs> Ну та, реально дуже неприємна карта. Скільки ми вбили?
Типу, трьох.
Три. Ну да, ми дуже-дуже так фігово, конечно.
Карта неприємна, бо тут один ген на горі, і вони ще тут всі.
Да нам на початку просто чотири гіна завели, да? Чи три?
Нам три гена дали зразу.
Да. Типу, якби ти був біля мене в моменті, то цей.
Ти б мені цей, ти б поміг мені. Бо в мене, типу, там чели прям про мені заводили ген. І, типа, я одного поклав,
У мене теж гарячий був.
ні, іншого я схватив, але там третій заводив просто. І я не міг, типу, буквально всіх по.
І в мене ж на лачі теж заводили.
А?
Кажу, на лачі теж заводили.
Скільки?
Бля, ну 80 було.
Так ладно, кого брать? А, ну.
Я Оньку візьму.
Оньку.
Да.
А мені кого брать?
Або духа, ні, я хочу духа.
А я тоді Ghostface візьму.
Тільки через що духа? Через убійцю.
Я через Шедовку, напевно, зіграю. А тобі через. Тобі, знаєш, тобі треба ту фігню, коли ти даєш інвіз тімейту. Є така в тебе фігня?
Інвіз тіммейту?
Да.
Тіммейту нет.
Ладно, поняв. Я тоді через Шедовку зіграю. Вот.
Я тоді через оцю фігню.
Все, і ми 29 хвилин. Ми погнали за сервів, а до вас вернемося, коли <laughs> через 20 років, коротше. Ну ви встигнете, не переживайте. And here we are знову.
Ой,
Нас заскамило 2 хвилини і 20 секунд.
чотири чиніли.
Йо, ну все, нам жопа, коротше, можемо лівати. Два розвідчика, один хіллер, один бігун. Можемо просто лівати і зливати цей матч. Вот, що скажеш?
Замість одного чиніли я б спринтера взяв, бо він спринт на всіх кидає в радіусі.
Хрен з ним. Ліваємо? <laughs>
Да.
Да, ліваємо, все, коротше.
Ось о кнопка ГОТОВ. Лівнуть.
Чекай, а мене. Ні, чекай, а мене інше. READY. Вот.
Лів, да?
А я не можу, все, мене забрали, я не можу лівнути.
Блін, ну що ж ти за руїни-то?
Я не. Я хотів.
Ти врубив запис?
Да-да-да-да-да. Да-да. Я в ефірі. <laughs> От я. <laughs> Тебе не бачу. <laughs> Ну, потім побачу.
Ну що, я вже бачу своїх чотирьох жертв.
Я їх теж бачив, но провтикав. Чуть-чуть, просто чуть-чуть провтикав.
О, ваша скорость увеличивается, когда вас никто не видит. Чиназес.
Так же хэпич без обилки. Ну, поехали.
Рін.
О.
О, ну нормально, пойдет. Я вон, в мене трусики, он диви, які красиві.
А ну, де?
<laughs> А ти ж присідать можеш, ах ти злодій.
<laughs> Ти не переживай, я не цей. Нічого незаконного. Я надіюсь.
До свидания. Я вже одного повісив сразу.
Ти його вихватив?
Да.
Тихо. Він до мене біжить. Ти за ним, типа? Ну ладно. Ти за ним тоді. Оцей самий нижній чел, він відмічений був. О, ти мені спешку дав 10%. І хатя ж, я ж, і хатя спринтанутий просто.
Мгм.
Мінус. Двоє ще в мою сторону побіжали туди. Один наверху, наверху, наверху. О, ти мені undetectable дав.
Ага. Ти сам собі дав, бо ти повісив.
Да, ні, ти, ну. А, та точно. Пупсики, виходьте.
У мене тут двоє.
Поняв. Пуся. Де ви ходите? Не ховайтесь від мене, ну. Поп-поп-поп-поп. Ні, мене ще до сих пір твій, ну, мій undetectable висить. Мій же, типа.
Бля.
Ай. Ось, як довго він кричить, це жесть. Я не знаю, чи мені ще не було розумно брати undetectable на типа, який сам дає undetectable. Ну, типа, anyway. Опа, чекай. О! Ой, як хайфово то.
Їбать, двоє валяються.
Да, я знаю, один мій.
А один що мій, получається?
Напевно?
Палета мінус. <laughs>
Тут має валяється моя дівка. Вона встала? Вона встала. Є хтось? Ще хтось? А де чел? Де чел валяється? Почекай.
Я не знаю.
Що за прикол? А де чел валяється?
Не знаю.
А, він встав, блін, я її поклав, а вона десь встала. Шутка. Чого ж чела тільки зняли? Ну дай май совість. Якось. Дай мені його затунелити. <laughs> Та ладно ти, типу, тунелити, ну це некрасиво.
Тут двоє.
Ну, я повзу, повзу.
Можеш його вішати, якщо хочеш.
О, я не йшов, чекай. Вішати йду. От у мене тут двоє, теж двоє челів. Один висить, чи один лежить.
А!
Ти знущаєшся? О.
Це твій, ти хотів його. Забирай.
Ні, хіба?
Да, це той, за якого я затунелів.
Біба?
То, да. Він висів.
Ні, я не його хотів взагалі-то. Мені треба Ахмолі. Я про Бібу просто так по приколу сказав.
Отут на гіні.
Тут троє в мене. Хоч в мене троє. О, чувак, а в мене буст. У мене буст на скорість, прикинь. У мене заводять.
Тут 90 ген. Тут 90 ген. Де в тебе? А, окей.
Ну, тут є двоє.
Я думаю, ти сам справишся.
Один заводить. В смысле, у мене один заводить, а за ним я біжу.
Окей.
Вот ти майнцер, мамкин. У мене двоє заводять.
Окей.
Троє даже. Мене п'ять типів. Чел бере protection hit? Давай, бери. Твоє право.
Там до тебе біжить.
Бачу, зловив. Зловив в польоті.
Хорош, а я чела зловив. Так, я на 90 ген іду, бо він гарячий дуже.
Може, в мене чел заводить?
Чел, який йшов на свій ген 99-й, я його підловив знову.
Я з типом тут бігаю.
Я тут трикутник тримаю, тут пусті гени чисто відкатуються.
Єсть.
Братишка, в глаза долбишься?
Блять. Міна.
Хорош. <chuckles>
Іди кудись звідси, а.
Мене тут ще двоє.
А, двоє ще?
Да, один валяється там.
А, хто лежить? Кого ти поклав? Він встав.
Кого поклав, того вже, да, його підняли.
Я бачу, де вона, я бачу, де вона.
У мене двоє.
Біжу, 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 біжу. Двоє впали.
Одного повалив і другого отлично.
<laughs> Вона не бачила, куди вона біжить. Один ген лишився, слухай.
Піднімай, піднімай.
Погано.
Оцей трикутник я на себе беру. Ти в центрі отам, от поняв, той один ген охороняй. Окей?
У мене два. А, ні, у мене тут трикутник, почекай.
В тебе один ген. В тебе один, в мене три.
Ні, він дохлий. У мене теж три, алло.
Який? В смысле? В тебе один ген там.
У мене трикутник теж. Алло.
Чого, блядь?
Ти сліпий чи що? У мене трикутник тут теж.
В тебе один ген, блядь, не робочий. А в мене три.
У мене.
Що, блядь?
Я тебе не розумію.
Там, де. В смысле, блядь?
Ну, у мене тут?
Ти заведені гени бачиш, блядь, чи що нахуй?
Нет.
А, їбать.
Я всі гени бачу. У мене тут і там.
Вони дуже далеко із-за цього радіус не попадають, їбать.
Да.
Не знав такого.
А куда? Куда ти біжиш то? Дорога.
На тебе біжить в центр.
Тихо, я бачу, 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 біжить. А я в інвізі, а, чекай, я в інвізі. Тихо, тихо. Хай пролазить, хай пролазить. Ну, назад перелізла. Мене побачила, походу. А, ні, не побачила, не побачила.
Добивай її. Я на гарячий ген побіжав.
Давай.
А тут же по нулям гени.
Серйозно?
А, ні.
Чекай, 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 если він сейчас умирає, у нас лишається два этих.
Боба? Боба не висел, по-моєму.
Не. Блять. Я не знаю.
Ні, ну
Ні, 4, чекай, 4, у нас 4, ну 4 повіса.
нас один хтось не висів. Ну давай я підніму його, хулі.
Ну, це буде, конечно, удар такий ризиковий сейчас.
А хулі.
Нет. Все. А, вони завели, кстати, слухай. Єсть, відмітив свого.
А де, блять, вона ділась?
Ой, біля люка помер, слышь? Бачиш, бачиш твоя надія, вона здохла.
Люк закрий.
<laughs> Прямо?
Один втік.
Вот, ні, він тут прям, дивись, який красавчик.
Один втік. Єбать втік.
<laughs>
А шо? А ти його мементиш?
Ага.
А тут що, люк був чи що? Почекай, тут що, люк був?
А?
Біля мене походу люк був.
Да, прям тут біля нього. Ну, біля мене теж був люк.
Ні. Походу біля мене тут люк був, бо я за челом ішов, і він пропав кудись.
А. Ну, люк.
Ну да. Повезло, блять, прям на ньому.
<laughs>
Блять, як завжди, один в люк втікає, сука.
Да, ну як ну, <laughs> один точно. Щось нас не, нам не везе нам.
Ти ще ти ще й замементив того, хто, сука, майже не пограв. Бо він висів, сука, всю гру.
В смысле? А, <laughs> бляха. Я извиняюсь. <laughs> Ну йому не повезло, ну. Йому треба було правіше бігти, він лівіше біг до воріт. А якби пішов би правіше, знайшов би люк. Бо є.
Душніло просто, блять, взяв бідного, вбив нахуй.
Я його сфоткав, почекай. Я зробив фотографію.
Ти чел зайшов, блять, я йому зразу з інвіза повісив, нахуй.
<laughs>
Він висів, висів, блять, його зняли, його знову повалили, блять.
Ну, слухай, невезіння штука така.
Да.
Вбиваюча. Ну, невезуча, понимаєш? От такі в нас були ігри.
Нормально, да.
Одна хренова, інша стандартна. <laughs>
А там карта фігова просто.
А ну да, все на карта будемо винити, правильно? Правильно.
Ні, там буквально була найгірша карта.
<laughs>
Яка може бути. Ні, ну воронье гніздо ще гірше, боже.
Ну да. Да. <laughs> Якби воно випало, це, конечно, було б ще просто мем.
Да ми можна було б зразу.
Да. Чесно, знаєш, всі гени, короче, так от в ряд стоять, да.
Ага. І якщо всі гени в ряд, то це треугольник, хуй хто зачинить.
Чому? Просто будет на пофіг, типу.
Так ні, ти валиш, блядь, валиш, валиш по черзі.
Так а вони встануть.
Так ні, типу.
Так вони встануть, зачинять, спасуть. Ну ти слухай, це ми.
Ні-ні-ні, ти валиш трьох і піднімаєш, потім знову трьох і піднімаєш.
<laughs> А, ну да.
І все. Тим паче ми в.
Що, точно не буде ще одну? <laughs> Глянь в життя і скажи. Точно не будеш? <laughs> Say me. Say my name. <laughs> Хайзенберг. Well, ну, понимаете, це були дві катки, якщо зараз Happy ще згодиться, буде і третя катка. От. А поки іздуйте в паузу.